А ти знала цікавий факт, що на емблемі Hyundai насправді намальовані люди?
Де тут люди? Це H, бо Hyundai – це літера.
Ні, там саме люди. А от у логотипі Toyota можна прочитати слово. Уявила?
Я щось роблю не так, або я взагалі, в мене з фантазією дуже все погано.
Давай подивимось більше про те, що приховують автокомпанії у своїх емблемах. Просто зараз.
Ну, де тут люди і де тут?
Люди і слово.
Безліч автівок з різноманітними емблемами люди бачать кожного дня на вулицях по всьому світу. Однак у знайомих нам логотипах часто є прихований сенс, що ховається в одних із найпопулярніших емблем автомобілів. Емблема Hyundai. Здавалося б, що незрозумілого, буква H розміщена в овалі, перша буква із назви автомобіля Hyundai. Ось і вся емблема. Та насправді вона має дуже глибокий таємний сенс. Виявляється, в овалі намальована не просто буква H, а в ній приховується силует двох людей, які тиснуть один одному руки. Вони уособлюють довірливі відносини між продавцем і покупцем. Та, здається, якби корейська компанія не розкрила власне бачення логотипу, то ніхто б і не здогадався, що їх літера H не зовсім і літера. Емблема Toyota. У логотипі Toyota ховається назва компанії. Це найпопулярніша версія в інтернеті. Тобто назва в емблемі Toyota читається так, як в нашому гербі слово «воля». Мережею гуляють картинки із виділеними місцями, де можна побачити літеру Т, де розташована О і ховається А та інші. Тож у символі дійсно можна прочитати назву компанії. Однак в офіційній історії емблеми про це не написано жодного слова. Найпопулярнішу версію прочитання логотипу знайшли самі клієнти. А от автовиробник закладав у знак компанії зовсім інший сенс. За його версією, два овали, які накладаються один на один, символізують два об'єднані серця – компанії та клієнта, що означає довірливі стосунки між продавцем та покупцем. Буква Т, як перша літера назви компанії, теж там закладена. Ну і овал, в якому розташовуються фігури, означає навколишній світ. Хоч офіційна та інтернет-версії не збігаються, однак обидві мають підґрунтя і право на життя. Емблема Mercedes-Benz. Трикутна зірка. Такі асоціації викликає логотип автокомпанії Mercedes-Benz. Три промені, з'єднані у центрі, означають три галузі. Такою емблемою компанія хотіла показати своє панування на суші, у повітрі і в морі. Ні, Mercedes-Benz не виготовляють і не виготовляли літаки чи кораблі, але вони виготовляли двигуни для авіатранспорту та суден і здобули славу однієї з найкращих компаній у цих сферах. Тому ще на початку ХХ століття компанія обрала таке трактування своєму символу.
Не завжди те, що ми бачимо, означає тільки те, що ми бачимо. Багато світових компаній закладають у емблеми приховані знаки та символи, і часто лише уважність допомагає розгадати їх.